Отака красотенька, такий парк. І навіть, о чудо, тут ростуть грибочки. Тільки я не знаю, що це за гриби. Але так хочеться їх зібрати і посмакувати. Боюся, що почнуться галюніки. Так, у нас в парку можна назбирати грибів. Чогось пташуля сидить і не улітає. Я до неї вже впритул підійшла. Мабуть, хтось її поранив. Полетіла, але не боялась мене. Сіла на гілочку. А ось і сонечко вийшло. І запрацювали качелі в парку і атракціони. І де він там, той соловейко?